Це не просто картини, це емоції, зафіксовані в кольорі. У Кривому Розі презентували дебютну виставку художниці Олександри Лисяк. Її абстрактні роботи яскраві, глибокі, іноді контрастні. Народжуються без чітких ескізів, просто виливаються на полотно з душі й серця. У залі тридцять полотен, написаних акрилом. Деякі з них створені не пензликом, а пальцями. За словами авторки, процес інтуїтивний. Найшвидше полотно тут створене за годину, найдовше – три місяці. Більшість картин свіжі, написані протягом останнього року, після трирічної паузи.
Емоції такі бурхливі, але спокійні, тому що це я це зробила, я це змогла, і це тільки початок. Мій творчий підхід – це більше абстракція. Я знаю початок, але я не знаю кінець цієї картини. І це в процесі.
Це перша персональна виставка Олександри, хоча її роботи вже раніше були представлені на міських заходах. Кожна з них має власний ритм, настрій і пам'ять. Побачити полотна мисткині можна у виставковому залі ще близько місяця. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.